Красиво. Оце я так записуюся.
Я забыл.
Вітаю! Традиційно тридцять першого грудня ми робимо привітання від родини Дмитракових. І поки Саша збирається з думками, я хочу вам розказати одну історію. Це історія трапилася в Одесі. Саша працює з колегою, якому вже за шістдесят. І коли він прийшов влаштовуватися на роботу, його прийшла підтримати дружина. Вона просто чекала в коридорі на рішення, яке прийме керівник відносно її чоловіка. Його взяли, і цей чоловік носив на роботу торбинки з їжею, яку складала йому дружина. І це в нього була така звичайна традиція. Але одного разу в нього була робота за викликом за містом, і він забув цю торбину. Він позвонив дружині і попросив привезти їжу йому на роботу. Вона так і зробила. І саме в цей час, коли вона була в дорозі, ворожа ракета прилетіла поруч з їх будинком, і невідомо, що б трапилося в той момент, але постраждали тільки вікна. Коли він отримував зарплату, дружина також була поруч з ним, і я впевнена, що в той день в них було побачення один з одним. І це так мило. Про що ця історія? Для мене це про підтримку, про турботу, про любов і, звичайно, про вдачу. І це справді надихає. А ще одна історія трапилася сьогодні, коли ми хвасталися такою брелокою.
І в неї є особливість, вона вночі світиться. І, як не парадоксально, одна думка прозвучала, що о, так класно, тепер вночі можна бути знайденим. А інша думка, о, так це вона буде привертати увагу злодіїв. І про що ця історія? Це історія про те, як ми думаємо, як ми налаштовані і як ми сприймаємо цей світ. Тож, мабуть, пора переходити до твого особливого привітання, тому що від мене головний посил для всіх вас – це вірити, любити, турбуватися, бути вдачливими, думати оптимістично в будь-яких ситуаціях.
На порозі Новий рік, з чим вас і вітаю. І достатку вам повік щиро побажаю. Миру, радості, добра зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, мудрі і багаті.
З Новим роком!
З Новим роком!